Трамп 4 рази був на грані банкротства. І рятували його мафіозні російські гроші. Коли глибока криза на ринку нерухомості, нічого не покупається. А апартаменти, які побудовані Трампом, російські бізнесмени, росіяни, які приїхали в Сполучені Штати Америки, скупували ці нерухомості в два, в 2,5 рази дорожче, чим була риночна ціна. І сотні мільйонів доларів, які вливалися через різні прокладки і так далі. І все це є. І задокументовано Федеральним бюро розслідування Сполучених Штатів Америки. Ось цього найбільше боїться Трамп. Бо ви знаєте, що я вам говорив, навіть політично визнати, що Трамп був завербований КГБ і стільки років працював на Радянський Союз, а потім на Російську Федерацію, а по суті на чекіста Путіна, я вже не кажу, що юридично визнати, що він був агентом КДБ, це для Сполучених Штатів Америки хоч в петлю лізь. Це ганьба, пляма ганьби на всю майбутню історію Сполучених Штатів Америки. Що сама сильна демократична країна, самим сильними розвідслужбами, в тому числі Центральним розвідувальним управлінням, і так далі, і так далі, і так далі. Виявилося, що один з президентів був агентом КДБ, ФСБ, агентом політичного впливу Путіна. Так от, Трамп знаходиться в страшній залежності. Які коники викидає зараз Путін проти Трампа? Ну ви знаєте що? Він насміхається з нього, він здівається. І він знає, що Трампа нікуди не рипнеться.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.